Мої вітання. Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог. Сьогодні я хочу поговорити з вами про побічні ефекти від прийому препарату фінастерид. Фінастерид – це дуже ефективний препарат у лікуванні андрогенетичної алопеції, ми його широко застосовуємо. Є дослідження, які показують, що цей препарат працює в довгостроковій перспективі, і пацієнти, які його приймали протягом п'яти і навіть десяти років, отримували покращення на рівні такому, як було до початку лікування, або кращому, у понад дев'яносто відсотків. Тобто можна сказати, що це препарат, який дозволяє дев'яти з десяти людям не лисіти. Але зважаючи на те, що препарат впливає на вироблення статевого гормону дигідротестостерону, він має певні побічні ефекти, які, до слова, зустрічаються не так часто, але про які дуже багато інформаційного шуму в інтернеті. Найчастіші побічні ефекти від застосування фінастериду носять сексуальний характер. Це зниження лібідо, еректильна дисфункція, зміни кількісного і якісного складу сім'яної рідини. Власне, зниження лібідо, мабуть, буває найчастіше, але можу сказати, що із моєї практики, і це також підтверджено науковими дослідженнями, ми найчастіше бачимо цей побічний ефект в перші тижні або місяці застосування препарату. І у більшості випадків пацієнтів, які продовжують застосовувати цей препарат, зниження лібідо, по суті, нівелюється з часом. Еректильна дисфункція буває рідше, і насправді вона, очевидно, може бути пов'язана з е, зниженням лібідо, але можу сказати, що в дослідженнях, де було порівняно ефект фінастериду з ефектом плацебо, то е, зниження лібідо було також в групі плацебо. І цифри насправді не надто суттєво відрізнялися. Якщо говорити про зниження лібідо в групі, які приймали фінастерид в дозі один міліграм, такі як ми приймаємо для трихології, то там було всього один і вісім відсотка, які мали е, зниження лібідо. В той час, коли в групі плацебо це було трошки більше за один відсоток. Тобто ми розуміємо, що певна частина з тих, хто мав ці побічні ефекти, вони могли їх мати за рахунок очікування цих побічних ефектів. Більше того, було одне дослідження, в якому порівнювали, як реагують пацієнти на прийом препарату фінастерид в двох групах. В першій групі пацієнти знали про всі можливі побічні ефекти, в другій групі пацієнти не знали про можливі побічні ефекти. І що цікаво, що ці побічні ефекти приблизно в три рази частіше виникали в тій групі, які знали, чого їм можна очікувати. Тому ми розуміємо, що велика частина цих побічних ефектів має ефект такого самонавіювання. Також дуже важливий фактор, що в трихології ми використовуємо дозу в п'ять разів меншу, ніж використовується в урології. Тобто для лікування простати це п'ять міліграм, для лікування волосся це один міліграм на добу.
Відповідно, деяка частина пацієнтів, які е, не можуть купити трихологічний препарат фінастериду в дозі один міліграм в одній таблетці, вони купують препарат урологічний п'ять міліграм, ділять таблетку на частинки і, відповідно, е, отримують на руки інструкцію з препаратом, який е, трішки для іншої категорії пацієнтів був передбачений. І в результаті ми розуміємо, що пацієнт, який має проблему з простатою, вік у нього, напевно, буде трішки інший, ніж пацієнт, який буде використовувати препарат для лікування волосся, а також доза буде зовсім інша. Тому не можна взяти всі ті побічні ефекти, які бачили урологи в своїх клінічних дослідженнях, і просто перенести на категорію пацієнтів, які молодші, здоровіші і отримують зовсім іншу дозу препарата. Якщо ж говорити про якісь інші можливі побічні ефекти від застосування фінастериду, то можу сказати, що в цілому цей препарат переноситься практично ідеально. Тобто дев'яносто вісім відсотків пацієнтів, які не мають побічних ефектів сексуального характеру, практично не помічають прийому цього препарату. Побічних ефектів на печінку, нирки, серцево-судинну систему не було встановлено. Цей препарат можна використовувати і потрібно використовувати тривало. І якщо ви відноситеся до дев'яноста відсотків тих пацієнтів, яких цей препарат добре працює, побічних ефектів немає, то єдина рекомендація – продовжувати його застосування і вирощувати собі краще волосся. Незважаючи на те, що препарат в цілому дуже добре переноситься і можна приймати його в довгостроковій перспективі, все ж наполегливо рекомендую не займатися самолікуванням. Використовувати цей препарат лише по призначенню лікаря, лише після оцінки стану здоров'я, аналізів ваших і при зваженні потенційної користі і можливих ризиків при використанні фінастериду. І тоді, переконаний, у вас все буде добре. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал, тут ще є багато цікавого. До нових зустрічей!